Якщо ви в себе відчуваєте неприємний різкий запах поту, підвищена пітливість, то саме ці фітопрепарати стануть вам в нагоді. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Перш за все, ми попрацюємо над лімфатичною системою, допоможемо її вивести і очистити. Саме завдяки лімфорену він очищає організм від токсинів, виводить шкідливі речовини, посилює лімфатичний дренаж і процеси детоксикації в організмі. Далі поборемося саме із бактеріями, які можуть спричиняти неприємний запах. І в цьому нам допоможе флорофіліт. Він є протимікробний, протизапальний засіб, що містить суміш хлорофілів з листя евкаліпту. Екстракт із листя евкаліпту згубно діє на стрептококи, стафілококи, дизентерійну та кишкову палички, гнійні та аеробні збудники, позбавляє від неприємного запаху. Далі подбаємо про виведення саме рідини з організму. Це буде нам допоможе діуретрин, він нормалізує видільну функцію нирок, покращує виділення рідини з організму, звільняє від надлишкової рідини в тканинах, що пов'язана з серцево-вегетосудинною і венозною недостатністю. І, звісно, ми подбаємо про приємні відчуття. Саме в цьому нам допоможе біодезодорант. Він усуває не тільки неприємний запах, він не містить спирту та інших токсичних сполук, не закупорює саме пори і не залишає плям ні на шкірі, ні на одязі. Містить тільки натуральні екстракти та колоїдне срібло. Тож скористайтеся цим комплексом і позбавтесь неприємних відчуттів. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.